От хороше, не чухається.
Це півторарічна Пальма. У середині червня цього року одного із її цуценят, ймовірно, загризла скажена лисиця.
Ось тут вони жили, а я те є, ну, те, пико обгризано, я чую, що воняє, я не поняв. Це ж добре, що собаку я на цепу не держав. А якщо було, вона втекла, все. А так загризли. А хто загриз, я не знаю.
Інше цуценя собака привела до двору Ольги Сирової. Там воно і залишилося жити. Його назвали Кузя.
Воно таке потішне було, ну як цуценя.
Погратися із собачам періодично приходили сусіди. За декілька тижнів Кузі стало зле. Ольга звернулася до ветеринара, намагалася лікувати цуценя, але воно померло.
Сказали замотати в ганчірочку, покласти в пакетик, покласти в ящик і винести. Це я все сама мала робити. Ну, я так і зробила. Це була п'ятниця. А в суботу по обіді дзвонять мені з служби Корюківської і кажуть, сказ підтвердився.
У мами цуценят Пальми щеплення від сказу не було. За декілька днів до Миколи Вовка приїхали фахівці із Держпродспоживслужби та Центру контролю і профілактики хвороб.
Три машини приїжджали. Каже, треба ухандохати. Ні аналізу не брали, нічого не брали. І ще ямку там викопали. Ми навіть бензин дали, привезли.
Ользі подзвонила сусідка Миколи та розповіла, що Пальму намагалися вбити.
Убивали Пальму, не добили, втекла. Хто убивав, як убивав, хто убивав, не знаю. Ну, <clears throat> стояли машини, було багато людей. От, хотіли спалити, пішли за бензином, за шинами, щоб згоріло краще. А вона вилізла і втекла. Шукали, не знайшли. Оце знаряддя вбивства. Оце цією палкою хазяїн бив свого вірного друга. Це жах. Ну, ще казали, потім з вилами ходили, її шукали.
Каже, іди убий, спали.
Вирвав, всі покусав. І тепер, слава Богу, живий, здоровий.
На місці була й староста села Ірина Прохоренко. Вона розповіла свою версію подій.
Служба приїхала, бо поступила до нас жалоба, що собачка не на прив'язі і ніхто не знав, чи вона інфікована, чи ні. Ми приїхали туди, і собачка бігала попід хатою біля хазяїна. То ми сказали, щоб він її прикрив, щоб вона не представляла загрози людям. То ми сказали, або ви її закриваєте, або треба купити укол, щоб усипити. Розказали, як ми викопали йому ямку, якщо він це зробить, він сказав, я все зроблю сам. Хотів спіймати, прикрити. І щось, раз ударив, але вона втекла. Втекла. Потім побачили ще, що в нього є кіт. Також спитали, чи привитий, чи ні. Він сказав, що ні, він не вакцинований. Він його також почав ловити, він його поцарапав.
Наступного дня, пригадує Ольга Сирова, Пальма повернулася.
Вона не йшла, вона лізла, бідолаха.
Знайшли ми її на дорозі вранці раненько.
Собаку заховали в закинутий сарай і прив'язали, каже Ольга, бо боялися, що люди її побачать і вб'ють. Тварина майже не ставала на задні лапи.
Ну, десь тиждень вона сиділа. Потім пішла ж до хазяїна. Це називається любов. І тепер за ним бігає, як... Отак от людям би повчитися такій вірності.
Староста говорить, раніше селом бігали єнот і лисиця, але це був перший випадок, коли дика тварина вкусила домашню. Після цього усіх домашніх тварин вакцинували від сказу. До цього у селі були щеплені лише третина тварин.
Профілактика сказу у нас відбувається навесні, нам дзвонять із ветеринарної служби, ми уточнюємо дату, час, приїжджають. І в цьому році було безкоштовне вакцинування, але люди не поставилися відповідально до цього. Хто дуже піклується про своїх тваринок, то всі йдуть, вакцинуються, а є такі, що не вважають за потрібне. Тепер, я думаю, така ситуація відбулася, людей навчило і будуть вакцинувати тепер.
Ольга Сирова розповіла, що своїх собак вона вакцинувала навесні. Жінка вважає, що дуже важливо робити тваринам щеплення від сказу.
Так ви ж бачите, що робиться, що сталося. Це справді небезпечно. І треба людям дати інформацію. Це наше невігластво, це, я не знаю, ну, перш за все, непоінформованість.
Із хворим цуценям контактували 10 жителів села. Усі вони наразі пройшли курс щеплень від сказу.
Найкращий спосіб профілактики боротьби зі сказом – це вакцинувати своїх домашніх тварин. Якщо домашні тварини вакциновані, то нам легше боротися з цим захворюванням.
Про те, що власника змушували вбити собаку, сказав Євген Осипенко, він не знає.
Ні, таких випадків я не знаю про ці випадки, про те, що прямо на місці тварину. Ні, над твариною встановлюється нагляд на термін 10 діб, 10-15 діб встановлюється нагляд. Якщо тварина не проявляє жодних ознак захворювання, то з нею нічого, вона далі спокійно проживає в домогосподарстві.
Сказ – це одна із найнебезпечніших хвороб, яка майже завжди призводить до смерті, говорить завідувачка вірусологічного відділу Чернігівської регіональної державної лабораторії Держпродспоживслужби Наталія Ненич. За її словами, протягом останніх років кількість захворювань на сказ значно зросла, бо через повномасштабне російське вторгнення неможливо повноцінно проводити імунізацію диких тварин та контролювати їхню чисельність.
21-22 рік, по факту, у нас було по одному випадку на рік фіксовано позитивних результатів. Після повномасштабного вторгнення з 23-го року кількість почала збільшуватись, і на сьогоднішній день за півроку у нас виявлено 36 позитивних випадків. Це така ж сама кількість, як, наприклад, в минулому році це було за цілий рік така кількість. І На жаль, всі ті надбання, які були до цього, вони нівелювалися дуже швидко.
Від хворої тварини сказ передається через укуси чи ослинення, розповідає Наталія Ненич. Інкубаційний період зазвичай триває 10-14 днів.
Тваринка може виглядати абсолютно здоровою, але вже в слині міститься величезна кількість вірусу, і це величезна небезпека для інших тварин і людей.
Клінічні прояви хвороби починаються зі зміни поведінки тварини.
Вона може бути лагідною або, навпаки, дуже агресивною. Крім того, тварини намагаються заховатися або втікти, намагаються гризти, можуть або розчісувати місця, де був укус, пошкодження шкіри, і можуть їсти якісь неїстівні предмети. Також в більш пізніх стадіях можуть паралітичні явища проявлятися, слиновиділення. Особливо у диких тварин вони перестають боятися людей і йдуть навпаки можуть з іншими тваринами, до інших тварин йти або до людей.
Тварин, які контактували із хворою твариною, відправляють на карантин.
Якщо тварина місяць, скажімо так, була на карантині, да, ну, взагалі-то 10-14 днів, і після цього тварина здорова, нормально себе почуває, то можна не переживати.
Дослідження на сказ у державних лабораторіях проводять безплатно, але зробити його можна тільки після того, як тварина померла, бо для цього потрібен головний мозок.
Дослідження проходить два етапи. Перший етап – це люмінесцентна мікроскопія, вона триває до доби, може бути за декілька годин до доби. А якщо ми отримуємо негативний результат і в контакті з твариною були люди, то ми ставимо біопробу. Біопроба триває 30 днів, але бувають випадки, коли на 14, 21, частіше всього дні можуть проявлятися вже у біопробі позитивний результат.
Наталія Ненич радить вакцинувати своїх тварин, а також контролювати, з ким вони контактують. У будь-якій підозрілій ситуації треба звертатися за консультацією до ветеринара та лікаря-травматолога.
Ходім, Пальмочка, пішли. От не хочу кидати. Не хочеш свого сусіда кидати? Ой, сусіда, хазяїна. Я тобі їсти дам.
Пальма ж наразі почувається добре. Ольга зробила їй щеплення від сказу і незабаром планує стерилізувати. Наталія Гоман, Василь Матвієнко, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.